Стійкість – це про те, що життя продовжується. І коли випробування змінюють наше життя, коли раптом ми опиняємося серед таких тернистих обставин, нам є дуже важливо пам'ятати, що наше життя продовжується, і у нас є дорога, яка веде нас далі, хоч вона і буде нелегкою. І іти далі, це, як казав Василь Стус, це торувати свій шлях. І як нам іти цією дорогою змін? Як нам робити кроки на цій складній і болісній частині нашої життєвої подорожі? Насамперед, нам є дуже важливо пам'ятати, що коли на цій дорозі є біль і страждання, і випробування, ми не маємо бути на ній одні. Ніхто не має проходити через випробування наодинці. В ці моменти ми потребуємо один одного, ми потребуємо підтримки, і нам важливо відкривати двері до неї, просити про неї і шукати її. Що це значно легше долати труднощі, коли в важку мить ми маємо плече, на яке ми можемо спертися. Я згадую Джері Вайт, це засновник міжнародної гуманітарної місії «Корпус тих, хто вцілів». Він втратив кінцівку, наступивши на міну. І він за якийсь час свого життя, окріпши і фізично, і внутрішньо, психологічно, він заснував цю організацію, яка допомагає людям по всій земній кулі, де були військові конфлікти і війни, і де, на жаль, є люди, які втратили кінцівки і стали неповносправні через, через війну. Він допомагає їм долати випробування. І він сказав про це так гарно. Ніхто не має долати труднощів наодинці, ми потребуємо один одного. І від того, наскільки ви триматимете двері вашої душі відчиненими для стосунків, залежатиме, наскільки процвітаючим буде ваше життя по тому. Мені так подобається ця метафора – тримати двері душі відкритими до глибоких справжніх стосунків. Коли ми проходимо важкі частини нашої життєвої дороги, нам часом здається, думаючи про весь цей етап, що нам не вистачить сил. Тому є так важливо пам'ятати, що нам треба завжди сил на один крок, що нам не потрібно думати зразу про всю дорогу і переживати, як ми пройдемо увесь відрізок. Нам потрібно пам'ятати завжди, що всі дороги долаються одним кроком.
День по дню, крок по кроку ми долаємо навіть най-найскладніші відрізки нашої життєвої дороги. І мені тут згадується молитва Терези Авільської, в якій вона просить Бога сили, але не більше, ніж на один день, любові, але не більше, ніж на один день, світла, але не більше, ніж на один день. Бо на один день є достатньо. Важливо теж іти з піснею. І в прямому значенні, і в переносному значенні. Тому що пісня – це про цінності. Пісня – це про те, як ми тримаємо зв'язок з цінностями і як ми надихаємо себе і додаємо, додаємо собі сили і наснаги на цій дорозі. І пісня – це теж про те, чим ми заповнюємо свій внутрішній простір, щоб не дати місця думкам зневіри та відчаю. Коли ми йдемо, то, звісно, важливо йти до цілей, важливо працювати на результат, але теж важливо не забувати, що в кінці цінним є те, що ми робимо кожен крок, і концентруватися, власне, на кожному кроці, і робити кожен крок з любов'ю. Цілі, результати не завжди залежать від нас. Часом обставини життя можуть бути такими, що результати будуть зруйновані, чи цілі не будуть досягнені. Але цінністю є теж те, що ми робили ці кроки, що ми йшли з гідністю, що ми жили з любов'ю згідно своїх цінностей. Кожен крок є цінним. Цінним є сама дорога, а не лише точки, які ми досягаємо на ній. І, звісно, коли ми йдемо по дорозі, нам важливо пам'ятати, що наша ціль не просто є прибути чим швидше в точку призначення, що ціль життя не є чим швидше прожити життя і померти, що ціллю є бути присутнім, ціллю є не розминутися з життям, не розминутися з людьми, бути уважним, помічати красу. Я згадую історію про, я не, не пам'ятаю, на жаль, прізвище, але я побачив її в новинах про таксиста з Ужгороду, який пішов добровольцем і служив на сході України, власне, в часі війни, і він загинув. Але в цій історії про нього було те, що він кожен день для своєї доньки фотографував квіти. І це є, власне, приклад того, як попри те, що війна, він вмів помічати квіти, і він вмів пам'ятати про доньку і надсилати їй ці квіти щоденно.
Тому це теж для нас дуже важливо пам'ятати, що в випробуваннях, звісно, ми стикаємося з темрявою. Але в цій темряві ми теж бачимо зорі. І нам є дуже важливо побачити їх, помітити їх, сфотографувати їх своїм серцем. Що в дорозі є важливо не тільки чим швидше йти вперед до цілей, але коли є особлива мить, коли ми бачимо красу, коли є привід для обійм, для святкування, нам важливо зупинятися для того, щоб побачити цю красу, для того, щоб висловити вдячність, для того, щоб святкувати. І в дорозі важливо не забувати, що зупинки є важливі для віднови сил. Що так, як ми кажемо, що часом, коли ми тихіше їдемо, ми далі, далі будемо, тому що нам важливо відновлюватися. Без віднови, без поповнення ресурсу неможливий рух вперед. Тому має бути ритм праці і ритм віднови. І теж дуже важливо пам'ятати, що на кожній дорозі завжди бувають різні, можна так сказати, спокуси, які нас можуть звести на манівці. Там щось цікаве, нам хочеться подивитись, там щось, знаєте, шукає, хочеш якогось комфорту, ще чогось. І нам треба це передбачити, бо нам потрібен теж самоконтроль, щоб бути зосередженим і не відволікатися, чи часом не, не ходити манівцями. Нам треба навчитися вміння контролювати себе і захищати свою дорогу від відволікань і від цих імпульсів на другорядне. І, звісно, іти рефлексуючи, зупиняючись, аналізуючи, зростаючи через досвід, навчаючись і прокладаючи нові дороги. І неминучою частиною кожної дороги є падіння, і неминучою частиною кожної дороги є часом те, що нам щось не вдається. І це нормально, і до цього важливо бути готовим. Бути готовим аналізувати, де ми впали, вчитися на цьому, і тоді зводитися і продовжувати наш шлях. І як сказав Нельсон Мандела, велич людини не в тому, що вона ніколи не падала, а в тому, що попри падіння вона кожен раз зводилася.